Ми, українці, повинні мати належний, чесний суд, який повинен вирішувати справи тільки відповідно до закону, а не так, як хочеться це суддям або іншим особам. І після цього пікету ми зачитаємо резолюцію, яку ми будемо направляти президенту України Порошенку Петру Олексійовичу, прем'єр-міністру України Яценюку Арсенію Петровичу, голові Верховної Ради України Гройсману, голові Верховного суду України Романюку, голові Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Козякову, голові Служби безпеки України Грицаку, Генеральному прокурору України Шокіну, міністру юстиції України Петренко, міністру внутрішніх справ Авакову. Дозвольте мені зачитати резолюцію учасників пікету проти суддівського рейдерства 25 січня 2016 року, місто Хмельницький. Ми, учасники пікету, обурені тим, що вже понад 10 років мешканець міста Хмельницького Клімішин Борис Макарович страждає від натиску рейдерів в мантіях, оскільки ці 10 років він намагається відновити своє право власності, якого незаконно позбавили судді. У 2006 році суддя Хмельницького міськрайонного суду Савчук виніс з порушенням чинного законодавства рішення, яким створив передумови незаконного позбавлення права власності. Своїм рішенням він зобов'язав Клімішина безпідставно повернути квартиру невідомій особі. Посилаючись на дане рішення, всі послідуючі суди позбавляють Клімішина у праві вільно розпоряджатися власним майном. Адже рішення не являється таким, в якому є хоча б одне речення про те, що Клімішина необхідно позбавити права власності. Рішення називається про визнання договорів купівлі-продажу недійсним. А такі рішення суду не являються підставою для перереєстрації права власності та не являються підставою для виселення і позбавлення його цієї квартири. Окрім того, нас тривожить той факт, що всі судді в даній ситуації як один не бачать злочинного діяння зі сторони Хмельницького БТІ, яке оформило квартиру на померлу особу, а також злочинні дії нотаріусів Першої Хмельницької державної нотаріальної контори, які також приймали участь у ряді незаконних оформлень документів, а також перереєстрації квартири на іншу особу за фіктивними документами. Тому що БТІ видало витяг, а не свідоцтво про право власності, в якому було записано, що особа, яка вже померла 10 місяців тому, і на неї виписано і виготовлено витяг про право власності, де було написано підстави виникнення права власності за тим свідоцтвом 96-го року, яке він відчужив. Тому це є абсолютно незаконним і безпідставним вирішенням таких справ. Тому ми, хочемо передати працівникам правоохоронних органів, які відмовляються порушити кримінальні справи, ми хочемо передати ще багато інших документів, які є і були в судовому засіданні і витребувані з кримінальної справи, яка була вирішена і були винуваті люди знайдені і засуджені. Підставою для законного прийняття рішення було те, що особа, яка мала б відкриватися спадкова справа на неї, вона не проживала в даній квартирі з моменту її продажу, тобто з 2000 року. І цю квартиру ніхто не повертав йому, і він помер зовсім в іншому приміщенні, зовсім в іншій квартирі, яка не квартира, а будиночок, який йому купила сестра. І він проживав там з моменту поселення його у 2003 році і до самої смерті, тобто 30 квітня 2009 року. А витяг був виданий в 11 лютого 2010 року. Тобто через 10 місяців після його смерті у нього виникло право власності. Нам відомо, напевно, всім, що особа, яка померла, вона вже позбавляється правоздатності і вона не може набувати будь-яких прав та обов'язків, оскільки її вже немає. Тому ми просимо ініціювати розслідування по даній справі, а також притягнути винних до відповідальності згідно чинного законодавства. Всі необхідні документи та доводи, факти, які необхідно буде для правоохоронних органів, у нас їх дуже є багато, і ми їх обов'язково передамо як в правоохоронні органи, тобто в прокуратуру, в теперішню поліцію, ми привикли її називати міліція, ніяк не можемо звикнути до того, що це вже поліція. Ми будемо передавати також документи до Служби безпеки України.